Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Прем'єра на Бігуді. Ферит не може відпустити Сейран, хоча вона сама цього хоче. Любов чи обов'язок? Серце чи розум? Чи варто боротись за кохання, якщо заради нього ти ризикуєш самим життям? Перелітний птах. Історія, що змусить серце битися швидше. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову.
Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Селін та Демір продовжують спроби поділити будинок. Обидва вперті та дуже привабливі. І жоден не збирається поступитися. У що переросте їхня конкуренція? Дивись, скрізь тільки ти. У будні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Paris. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до дев'яти тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Прошу.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до Днів весни у Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на садові столи та стільці. Наприклад, цей садовий стілець лише за тисячу двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Або придбайте стьобаний плед лише за чотириста гривень, знижка шістдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Paris. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до дев'яти тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
Mm.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Тепер маєте шанс назвати і стати переможцем.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол шампунь для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Вона це точно оцінить.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Купуйте акційну упаковку Феміност Уро в аптеках ха ен це, Копійка та Шара та отримайте двадцять вісім таблеток Феміност Уро у подарунок.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell!
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі ен бі ей, Формула один, ю еф сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природна.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово пропонує всі види страв зі щоденними знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою, піцею на вечерю зі знижкою до тридцяти відсотків, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Наше життя складається з маленьких моментів.
Тату, ну як?
Молодець, доню, це було добре. З такої потрібної уваги.
Шах і мат.
І вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Вермішель Ріва з особливою олійною заправкою додає страві особливого багатого смаку. Ріва. Все буде смачливо.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на садові столи та стільці. Наприклад, цей садовий стілець лише за тисячу двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Або придбайте стьобаний плед лише за чотириста гривень, знижка шістдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Макдональдс потрапив до всесвіту Майнкрафт. Спробуй унікальне морозиво Макфлурі Майнкрафт. Пропозиція обмежена. Не зволікай.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Турбує алергія? Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природна.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Тепер маєте шанс назвати і стати переможцем.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Мабуть, щось дорогуще від болю намазала.
Ні, гель із сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Сад, привіт! Фанати врожаю! Посадимо грядку, що реально вражає. В Епіцентрі є все для саду, городу, на садівництво. Ми оновимо моду. Хай проросте. У вас більше, квітше, і соковитіше, і зеленіше. І з Епіцентром точно все зійде. Орайте, копайте, пересаджуйте, сійте. Врожай близько! Вирощуй своє українське!
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу стоматофіт рідним.
Натуральний розчин «Стоматофіт». Екстракт семи лікарських трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей «Стоматофіт Аміні».
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
М-м.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури двадцять градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Усе дратує з самого ранку. Щоденні стреси, високі навантаження. Усе це виснажує. Потрібен магній. Зручність ніхто не відміняв. Потрібна таблетка. Зест – тришарова форма, де вся денна норма. Поступове вивільнення протягом дня забезпечує оптимальне засвоєння магнію. Зест – магній Б шість ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч. Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin точка ю а. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва точка ю а.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь. Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шукайте в супермаркетах свого міста.
Лакалут – сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Щонеділі на ТЕТ.
Любити традиції. Традиція любити.
Дізнаватися новеньке.
Згадувати історичне.
І змагатися!
І, звичайно, дивитися новий сезон улюбленого шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Макдональдс потрапив до всесвіту Майнкрафт. Спробуй унікальне морозиво Макфлурі Майнкрафт. Пропозиція обмежена. Не зволікай.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Тепер маєте шанс назвати і стати переможцем.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи. Вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. У будні о шістнадцятій двадцять на Бігуді. Прем'єра на Бігуді. Ферит не може відпустити Сейран, хоча вона сама цього хоче. Любов чи обов'язок, серце чи розум. Чи варто боротись за кохання, якщо заради нього ти ризикуєш самим життям? Перелітний птах. Історія, що змусить серце битися швидше. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Вермішель Ріва з особливою олійною заправкою додає страві особливого багатого смаку. Ріва. Все буде смачливо.
Який чудовий ранок, правда?
А і справді, я теж прокинулася щасливою. Душа аж співає.
А як твій ранок, Селін?
Як почався твій день?